Оскільки в нас кавовий бізнес в Україні реально прям дуже сильно розвинений, то тут дуже важливо розуміти, чим я буду відрізнятися. І коли ми говоримо про створення франшизи, то мова йде не тільки про відміну в очах кінцевого клієнта. Тут мова йде про те, щоб донести партнерові безпосередньо, який вирішує, там, в яку бізнес-модель йому вкласти кошти, чим йому займатися, якою справою йому займатися, донести, чому саме ця бізнес-модель, чому саме такий формат роботи, чому саме цей бренд він буде більш затребуваним в місті, чому клієнт прийде сюди і чому дійсно партнерові вигідніше це зробити по франшизі цієї кав'ярні, а не запустивши це самостійно і маючи можливість там повної свободи дій в веденні бізнесу, прийнятті всіх управлінських рішень і так далі. Тому стосовно портрету клієнта, тут я би сказала, що основне це дійсно наявність цієї цінності, яку ми реально можемо передати партнерові. Те, що для людини суттєво спростить відкриття бізнесу спільно з нами, а не самотужки.